Всім привіт! Ви на каналі New Stage. Сьогодні у нас 15 квітня. На дворі така не дуже тепла погода. Декілька днів тривали дощі, а перед цим була добра і ясна погодка. Плюс 17 градусів, це була як закономірність. І ми сьогодні з вами, як ви бачите, по дорозі йдемо на барахолку. Завтра, до речі, вже, точніше, з сьогоднішньої ночі до завтра буде Пасха. Так що Христос Воскрес! Дуже багато хто запитує підтримку каналу. Я залишаю в описі знизу завжди реквізити своєї картки. Кому дуже хочеться підтримати, я буду не проти. Якби для розвитку потрібно, а своїх коштів такої достатньої кількості я не маю. Так що кому цікаво, хто не проти підтримати такий розвиваючийся канал українськомовний, welcome внизу в опис. Поки підпишіться на канал, поставте лайк, можливо, комент залиште. І так, поїхали дивитись на барахолку. Так, народ, ось прийшов. Така штука. І спасательний жилет. Там ще у людини ще один. Дивлюся, продають. Це перший лот, ось хто зрозумів, пивзавод, туди дорога на Росошинці, і ось така штука.
Нас товар можно снимать.
<laughs> Добре.
Товар, нас нельзя.
Для муки, прикиньте, така штука. Це хазяйки, вам таке подобається. Варення продають. Ось такі, дивлюсь, модельки машинок. Це, напевно, 90-ті роки. Такі прямо все, ух. Металева така. Це я б не сказав, що сильно колекціонні, вони просто так. Такі старі паровозики. У мене в дитинстві колись такий був теж локомотивчик. Ну, це пластикові. До речі, на дворі холодно, без привички, руки мерзнуть. Книги. І запчастинки. Такі класні. Це навіть дивлюсь, не знаю, що це, від чого. Це якийсь ключ. Ось маркировка в нього така. І такий ще ось. Але це чимось покритий він. Можливо, для електрики, він для чогось такого. Лампочки, такі тумблера. Ось знизу запчастинки. До речі, кому цікаво, можете писати. Я в наступний раз прийду, буду запитувати.
Якісь зв'язочки, перемикачі. Ну, я поки ціну нічого не бачу. Якщо хтось щось побачив, напишіть мені тайм-код. Я повернусь, подивлюся. Так, от нічого не бачу. Багато хто любить отак дивитися. Як щось риються. То якийсь грузик, типу як для стройки.
То строительный обвес.
Оце, да?
Да, раньше вместо этих сейчас лазерных уровней
Важкий такий. Предохранитель якийсь.
предохранитель.
Крутить не можу. Ну, до резинки. Роги коров'ячі. Або з бичка. Кому цікаво було, що там всередині знаходиться ось. Просто кістка. Ось бачите. З дружби таке, як вихлопна система. А ось з дружби якраз ручка. З верховини ось бак, кемприки. Ну такі, в принципі, на мотоцикл, к примеру, то, думаю, підійде воно. В принципі. І далі, ось бачите, колеса, все пішло. Поїхали. Поїхали. Ось далі підійшов.
Рулетку мені рекламирує, і тут, і полароїд.
Дивився. <laughs> А він робочий?
Робочий.
А він не фотографірує?
І касет же не було. Я не.
А ціна яка його?
І за 200 гривень там, щоб не валявся.
Прикиньте, люди, 200 гривень, полароїд. <laughs> Я так понимаю, це раритет. В принципі, ціленький, живенький. Тільки касети купив. Тож людина каже, кого цікавить такі горщики, тож недорого дадуть. <laughs> Прикол, а? До речі, рулетки ще на місці. Приходьте, покупуйте. Ось, народ, дивлюся, фляжка така. Прикольна така.
І відкиля не пойму, це що.
Такий, о, ціленька всередині. Не ржава. А, на відео не видно. Ну, повірте на слово. Така хороша. Шкатулочки. Буси вон із янтаря. По українському бурштин. Хто не розуміється, там мені писали. А трясся йому. О, попав по різьбі.
Вон далі статуетки. Свічки такі, а на машини, не мотоцикли. Ну, в принципі, <laughs> яка штука. Маленький саморобний дрель чи щось таке. Прикольно. Надіюсь, мене добре чути, тому що на дворі вітер. І, як ви розумієте, не все в моїх силах і не підвладні мені сили погоди. Так що, вибачаюсь, якщо мене часом не чути. Гляньте, яка ракушка. Здоровенна, така гарна. Це, до речі, настояще. Це не якась там синтетична силіконова. Статуетки такі. Це, здається, це бронза. Таке, як бронза, да. Бачите, вон. Відрізали звідки. Ось така статуетка. Це така 500 гривень, бачите? Така жіночка. Ось статуеточка.
А, як на сімерку.
Ех, українці мене зрозуміють. А це... <laughs> Ціна 5,20, це, здається, Совєтський Союз, це вже ще не Україна, це ще Совєтський Союз. Так що, вон такі всякі. Ось підкова. Кому додому для декорації, для Муромець, напевне. Така вон на стіну вішається. Так що, пишіть кому що надо. А що це у вас таке? Це холодильники, да?
Да. Давай рекламу, давай, давай.
Прикольні такі. <laughs> Та я все знімаю.
Хай дивляться. Хай бігом на базар їдуть. Кажи. Да, да.
Такі прикольні. Ось старої верховини. Здається, ШАП-58 двигун.
Да. Лишні гроші.
Різьби цілі, ось ціленький з карбюратором. Прикольний такий.
А це я.
Так ось. Далі йдемо. Ну, тут ви, напевне, пам'ятаєте той здоровий рулон. Ось також куча всього. Старі такі номера. Це для якогось бензовоза, для чогось.
Коментувати не завжди цікаво і не завжди, як говориться, є що сказати, тому що багато чого я не знаю, що воно таке. А так подивитись, думаю, всім цікаво буде. Так що, така польова кухонька. Нова, до речі. Ось лісочки такі знайшов. А це що? Крузак, да? Хто дивиться мої відео на крузаку, ось диски. Я думаю, по ціні договоритись. Ось такі великі. Такі хорошенькі. Це нові, да? А це на які? Так, це 7 тисяч. Той 6500. 7. І потім 6. Так що, полтавські. Тут, до речі, регулюється, хто не зрозумів. Ось і. Но ззаді рама, типу, йде як жорстка.
А скажіть, а яка ціна на його?
Колонки, бачите, усилені. Хто розуміється, той зрозумів. А ось інформація: велики з Польщі. В принципі, у кого є діти, або навіть хтось так для активного спорту, то я думаю, своє здоров'я вкласти гроші, це, в принципі, нормально. Так що кому цікаво, людина ось на бусики приїжджає, продає велики. Приходьте, запитуйте. До речі, хто запитує, де воно знаходиться, повторюю на кожному відео. Ось пивзавод, ось дорога на господи, Росошинці, там МВД Росошинське. Ви стаєте на зупинки стеклозавод і йдете сюди трошки далі. Потрібно буде пройти сюди і ось повертаєте. Або ще ось авторинок. Це Росошинський, сюди, напевно, пів області з'їжджається, він здоровий ще аж. Аж туди пішов. Ну, я туди сходити не буду, тому що я колись хотів знімати відео, там мені дали чуть-чуть, извините за выражение, таких піздюлей. Ось підійшов до людини, таку по подшипників таких на вибір. До речі, воно вроді як, знаєте, беушка, БУ. А ні, це, прикиньте, це все нове. Воно, як завжди, ой, та що я буду брати на ті барахолки? А бувають такі підшипники, що не можеш знайти їх просто новими, ті самими китайськими чи польськими, приходиться йти так на самі барахолки, так і дивитися, шукати, вимірювати. Так що, народ, приходьте, тут куча всього. Ось також дивлюсь на мотоцикл, лампочки, всякі свічки, датчики. Ну, це вже як з нових іде. Такі шукав собі.
Такі насвічники, це більш автомобільні, здається. Так що москвичовський датчик температури. Повірте, я знаю, що я говорю, тому що в мене також москвич. Але він як стоїть, як нерухомість більше. Так, також там він стоїть. Ну, можливо, це навіть Жигулі. Але спорити не буду, вам видніше. Мікрометр чи такий. Бачите. Спальник. Ось людина вулики продає. Це всякі невеличкі вулички такі. Бачите, проволока в'язальна і самоварчики. <laughs> Можливо, колись фотографував такі робочі. Це, здається, електричні. Але проводу я не бачу. Можливо, навіть не електричні, можливо, це старі. На якихось таганках вони. Не можу знати. І саме ізюмінка шоу — це ось такий мотор на катер. Бачите, він абсолютно працює, все шевелиться, все рухається. Ну, звичайно, підкрутити десь потрібно. Це із старих. От як він називається, напишіть в коментарях, тому що я в них не силен. Тільки що побачив його. Кріплення ось. Бачите, все рухається, трогати не буду, не хочу побити його. З кришкою з усім є стан. Подивіться на фото. Як для мене він, в принципі, можливо, навіть новий, але... А можливо, ні. Він такий трошечки побитий тут. Хоча... Напишіть на вашу думку, новий він чи не новий. Тут повністю все з комплектом. Ціна отакого агрегата 3000, народ. Він повністю працює, повністю все справне, знятий із робочого катера. Так що 3000, народ, це, напевне, один з самих дешевих і, в принципі, для рибалочки, для такого підійде. Так що ви купуйте, а ми поїхали далі. Так, до речі, он людини також є вулики. Торгує такими вуликами. Ось велики, вулики, все є. <laughs> Ось прийшов до людини, дивлюся. Аби ж раніше. Хто не знає, це старе сидіння, жабка, чи якось так називається. Це із від МТшки, касік. Ну, на їжаки трошки інше кріплення тут. Це, бачите, на резиновому демпфері такому. Ну, стан у нього шикарний. І дуже рідке воно зараз. Його рідко дуже де попадається. Якщо попадається, ціна на нього буде ого-го яка. Тому що, ну, навіть не розумію, чого люди так за це все зациплюються. Ось, вуха цілі.
В принципі, да, цілі. Тут також ціле, ну ось трошки приварене. Але, можливо, так і потрібно, щоб воно було. Ну, в принципі, да, навіть резинка ціла. Так що приходьте, питайте.
Це хтось шукав таке, да?
Та багато хто питає, то я ж ото. А ціна яка отакого?
А?
Ціна буде яка отакого?
500 гривень я прошу.
500?
Дорого.
То я не знаю, ну. Люди, кому цікаво буде, то вони прийдуть, спитають. Я думаю, якщо недорого йому буде, то і людині, то куплять.
Якщо він шукає.
Ну да. Так, ось. Дальше.
Я колись ось взяв оці, що роблять байкери, то за 500 гривень взяв.
Ага.
О, такий.
Та ви ж то ви раніше привезли.
А?
Ви раніше привезли, я б собі на оцей же ж Харлей свій <laughs> шукав, то зробив уже з железа.
Причепив сідушку ти маєш?
Да, я вам потім покажу. Ось дивлюсь, планетівська головка. Така. Із двома свічками. В принципі, стан добрий, ніде не побите, все ціле. Так що, кого цікавить, також можете приходити, дивитись. Перемикачі, ручки.
По 400 гривень.
Ось також запчастини від мурав'я задній редуктор. А ціна така від мурав'я скільки?
1700. Так там і оті ж то є. Ти поняв?
Ось і так.
Вот, да.
1700 з оськами з усім.
Досками. Треба ж надіти доски.
Ага.
О, ну.
Ось для прирізування голови на МТ.
Доски надіть, чи не впаде.
Та ні, не надо. Такі перерізувати. Ну, це, скоріше всього, МТшка, всі оці плоскості. Також ось запчастини. Не буду говоритися.
Дома алюмінієва бочка.
Ось також дивлюся, такий агрегат В50. Це верховина, да?
Верховина була.
Бачите, з верховини, з комутатором.
Воно, той, двигателя, що Карпати, що верховина, вони одинакові чи ні?
Ну, я не знаю.
В-50, оце ж і на Карпатах такий.
Так що. Ну, стан, в принципі. Помитий отай кататися. Думаю, вони багато пробігів не набирали. Ось також до людини підійшов. Дивлюсь, купа сверл, куча такого. Такий рог. Точити, куча всяких відрізних. Людина таким займається якраз.
Ось інструменти для стоматологів. <laughs> Прикольно. Так. Із Яви сідушка, воздухан, барабан і бак. А й колеса, здається. А колеса, можливо, навіть це від їжаків. Можливо. Так, тут запчастинки. І тут. Так. От і завершила ще одна прогулянка по полтавських барахолках. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Коментуйте відео, ставте лайки. І, до речі, Христос Воскрес!